Всім по привіту! Ви на каналі Бджолина Родина. Сьогодні я буду за кадром, так як немає в мене помічника сьогодні, щоб допомогти відзняти відео. Тема сьогоднішнього відео: потрібно нам підсадити маточку, щоб був успішний прийом. Потрібно зробити відводок, щоб підсадити маточку. Нам там на п'ятницю має бути матка штучного запліднення від одного з матководів. Тому потрібно підготувати відводок, щоб успішно підсадити матку. На початку відео прошу всіх підписуватись на канал, підтримати дружнім лайком, писати комент. І так, для успішної підсадки матки, щоб успішно відводок там, чи сім'я могла прийняти матку, потрібно не так-то багато таких важливих факторів. Саме ключові, там, що впливає на прийом маток, це, по-перше, саме краще маток приймає молода бджола. Якщо льотної бджоли немає у відводку, а тільки молода, взагалі там проблем ніяких немає з прийомом. Також відсутність відкритого розплоду. І так ми підійшли там, зробили відводок. Я вже так чуть підготував, тому вам покажу, що ми зробили. Давайте я почну отак передвину, почну з самого краю. Ось, була дана отака медово-пергова рамка. Сподіваюсь, що вам видно. Ну, тут є й чуть-чуть, он бачу, де-не-де розплід. Медово-пергова рамочка. Це зрозуміло. Ставимо її на край. Слідуючи в нас пішла, ми ось дали сушнину. Сушнину дали таку не світлу, дали коричневу, скажімо так. Чому? Тому що, ну, якби це звичайний відводок, то я б дав би по можливості, ну, світлу, а так даю темненьку, тому що ми від цієї матки згодом будемо прививатися, тому на всяк випадок даю коричневу. Також в цю сушнину порожню можна отак ще водички бризнути, тому що вся льотна бджола, вона злетить в свої вулики, вулик, з якого була взята. І тут може бути таке, що в певний момент навіть не буде кому водички піднести. Тому ставимо сушнину другою. Далі в нас пішла рамочка розплідна. Ось, розплідна рамка вибрана така, щоб по максимуму був тільки печатний розплід. Ось.
Щоб відкритого не було. Ну там де-не-де, он бачу по краях, є кілька личинок. І вінець меду. Як бачимо, маточка в даній сімей працювала хорошо. Бачимо, розплід у нас щільний, це була дана вощинка. Маточка її успішно засіяла, поясочок меду. Є розплідна. Далі ставимо ще одну розплідну. Теж з печатним розплодом була вибрана. Оце те, що я бувало описував, що є рамка з розплодом, а є розплідна рамка. Ось. Це є розплідна рамка. Ну, рамка, точніше, рамка розплоду. Оце є рамка розплоду. Отак теж, до речі, напишіть в коментарях, чи здатна матка F1 з такою роботою розвинути дворамковий відводок на головний взяток соняшнику. Ну, в мене дворамковий, це я маю на увазі дві рамки розплоду ось печатного і ну, кормова рамка з медом. Чи здатна така сім'я наростити силу до головного взятку? Якщо, наприклад, в моєму регіоні головний взяток починається в районі 10 липня, а роблю я такі відводки там орієнтовно 10 травня, скажімо так. Тому що <laughs> в спілкуванні я і брехуном був, і ким я тільки не був. Ну, цю рамочку ми теж, ми її поки залишимо тут в резерві за заставною. Також мусимо враховувати, що певна кількість бджоли, так як я кажу, що злетить безпосередньо в свій вулик, тому я тут підготовив. Тут беремо ще рамочку, про всяк випадок рамочку з відкритим розплодом. Бджола збилася в купу. Так, і ну ось тут не дуже велика кількість, з цієї сторони більше. З відкритим розплодом беремо рамочку і ще додатково робимо струс. Перед цим я одну вже струсив, на всякий випадок струсимо ще одну. Даємо ще з своїх запасів отаку медову рамочку, ми її відкриємо. Молода бджола буде виходити, буде чистити, будуть мати роботу. Таким чином буде свого роду як стимуляція матки до засіву. Як бачимо, мед частково соняшниковий, дубовий, але й частково бачимо рідкий попадає.
Поставимо її ось тут крайній. Так. Ставимо заставну. Так, холстик. Холстик ось під рукою якийсь є. Накриємо ним, згодом поміняємо на новий. І отак. Так, все. Все. Закриваємо. І, ну, якби тут склалися так обставини, що відправити матку вчора узнали, що буде можливість нам отримати на п'ятницю матку, тому роблю сьогодні відводок. Якби це за можливості, якби це я раніше трошки взнав, то я б зробив би, звичайно, що краще за тиждень. Далі ми в п'ятницю привеземо маточку, ми дістанемо рамочки, проконтролюємо наявність свищових маточників. Якщо вони є в наявності, ми їх виламаємо і матка пробуде добу в кліточці, далі бджоли її будуть випускати. Виламаємо відділення, бджола її випустить. Покажемо вам результат прийому. А так, взагалі, такі відводки з мого досвіду, то я їх робив там свого роду, ну, як нуклеуси, скажімо так. Нуклеусів в мене немає, а маток там для своїх потреб виводиться. То робив я такі однорамкові відводки. Там бджола якби на пасіці знаходиться, бджола льотна злетіла по своїх вуликах, тут залишається тільки молода, і деяка виходить. І виходить, що далі по рамці розплоду отак, то я навіть давав неплідних маток, навіть з руки, не було взагалі ніяких проблем. Приймалися матки з руки. Ну, що я маю на увазі з руки? Взялася неплідна маточка, в руку посадилась на льоток, вона пішла собі в вулик. Маю на увазі, що з руки таким чином. Проблем особливо не було ніяких там. Ну, мені здається, що там може там колись одну-дві не прийняли. А так взагалі без проблем. Тобто ключовим фактором там в 100-процентній підсадці це відсутність льотної бджоли, бджола має бути молодою, відсутність відкритого розплоду, відсутність свищових маточників. Далі буде щастя. Ну, ця матка, що приїде, звичайно, що ми її з руки не будемо підсаджувати, тому що все-таки є певні ризики, а ця матка нам дуже важлива, тому вона буде підсаджуватися в пересилочній кліточці. Підписуйтесь на канал, На виходних, думаю, в суботу, в неділю, там, в п'ятницю відзнімемо ще безпосередньо саму підсадку. Далі згодом покажемо вам прийом, змонтуємо в одне відео. Так що так от. Всім дякую за увагу, до зустрічі, пока.